Вітаю, друзі! Вага залишається 115 кілограмів. Вона так незначні коливання відбуваються. Вчора мав розмову з психотерапевткою Русланою Безпальчою, спеціалісткою, яка навчалася в Німеччині. І вона пояснила, що коли людина, чоловік літній, починає береться за вагу, обмежує себе в їжі, це певний стрес для організму. Організм, який звик добряче їсти, їсти хорошу їжу, він, звісно, він стискається, починає боротися зсередини, він хоче їсти, і тому так радикально, як мені пояснила пані Руслана, не треба робити. Треба спокійно їсти, їсти добряче, їсти повноцінно. Вона дала перша корисна порада. Давайте по суті. Перше, їсти двічі на день. Це в мене виходить так, 11 година – це сніданок, і четверта, п'ята – це обід. На сніданок сьогодні я їв курятину, тобто їмо курятина, овочі, їв зерновий хліб, цільнозерновий хліб, естер за рецептурою із Біблії, дуже корисний, дуже нічого зайвого. Все це і, звісно, овочі і фрукти, і горіхи, грецькі горіхи. На обід, на, так би мовити, пізній обід, вечерю у мене риба, овочі і також фрукти. Треба їсти обов'язково м'ясо, курятина, індичка, жирна риба, і тоді ми приблизно ситуація збалансується. Тому що їсти тільки фрукти, їсти тільки овочі, обмежити себе в м'ясі – це не вихід, і це справді вага зачаїлася і наче стопорнулася. Тому дуже важливо спокійно все зараз вирівняти. Ви знаєте, стан хороший, п'ємо помірну кількість води до 2 літрів, ну, у мене виходить, може, трішки більше. Я тільки десь близько 800 грам випиваю зранку, наче з медом. Ну і, звісно, жири, звісно, оливкова олія також включаємо в раціон. Тобто щось зараз, дякуючи Руслані Безпальчій, дякуючи Олегу Опальнику, трішки ситуація вирівнюється, і зараз я відчуваю покращення. Є енергія, є сили, є настрій, і сподіваюся, що поступово вага піде на спад. Ну і, звісно, додаємо кардіо. Всім здоров'я, хай Господь вас поблагословить. Обмежуємо себе в усьому помірковано. Дай Боже нам мудрості. З Богом, друзі.